Так, друзі, яка у нас ситуація? У нас є от доска 100 на 25 мм. Вона у нас від бетону. Від бетону пінки, потрібно її відчистити для обрешітки, для будинку. Що беремо? Вже дві штуки відчистили.
Треба потім.
Що беремо? Беремо дріпачку отаку, м'якенький ворс. І саме головне іменно м'якенький брати, а не жорсткий, бо жорсткий не дуже воно. М'яконьким воно добре вибирає. І все, зараз почистю, покажу результат. Так, друзі, от відчистив. Ось це все діло виглядає. Бистро 5 хвилин і все готове. Ось така історія. Красота. Всім дякую за перегляд. Кому було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, напишіть свій коментар. Далі буде багато цікавого ще. До наступних відео. Всім пока.